Всім привіт, я Марія Піон, і сьогодні мега весняне відео, тому що тема буде стосуватися кохання, а саме Венери. Венери, яка задає нам зовсім іншу енергію, таку по-справжньому весняну. Я розкажу про особливість, з яким ще астрологічним фактом буде накладатися період Венери у рибах. Тож Венера перейшла у риби саме з дванадцятого березня і буде там до четвертого квітня. Накладається це з коридором затемнень, з ретроградністю Меркурія і, звичайно, з багатьма ще іншими аспектами, але ось ці ключові будуть на нас накладати емоційність. І якщо розібрати, то Венера у рибах, вона дуже подобається жінкам, тому що ми стаємо ніжніші, жіночніші, меланхолійніші, сентиментальніші, романтичні, і е, це період закоханості. А оскільки з коридором затемнень він співпадає, то він однозначно буде давати порив емоцій, зізнання в коханні, фіналізацію певного етапу в стосунках, перехід на новий, на кращий. Це будуть певні такі е, романтичні плани, побудова їх. Дуже багато хто зізнається в любові і навіть запропонує руку і серце. Е, я говорю зараз, до речі, про жінок. А як це відобразиться на чоловіках, я вам все розкажу. Тільки давайте почнемо так, що жінки дуже реагують на зміни е, знаку Венери. І на жінках характерно відображається в поведінці зміна цього зна- е, знаку Венерою. Тож Венера у рибах, вона задає таку мегачутливість. Це про інтуїтивний вибір партнера. Е, з однієї сторони, ніби все звучить так в плюсовому варіанті, але кожен аспект має свій мінус. І в даному випадку мінусом є те, що інколи воно провокує жінок до зрад, до кардинальних рішень стосовно особистого життя, до того, аби піддатися курортному роману, служб-, службовому роману, якомусь такому пориву почуттів. І Венера у рибах, вона накладає рожеві окуляри, тому ми ідеалізуємо партнера в цей час, ми такі е, в закоханості, любов підсилюється, і це справді, знаєте, як от котики на е, весну. Венера реагує емоціями, вона думає, що це кохання на все життя. Тому дуже часто це, власне, є такий момент, що є ризик закохатися, але не звернути увагу насправді на якості партнера. І проявляться вони вже згодом. І коли, власне, Венера вже змінить наступний знак, перейде в наступний. І тут що цікаво, що, власне, у чоловіків Венера здатна дійсно давати величезний порив до е, романтизму, до великих жестів, до чогось такого, що заставляє не думати, чи потрібно, чи не потрібно так зробити, а, власне, емоційно рухатися в якомусь напрямку, ем, надихатись і надихати. І чоловіки, власне, здатні, дуже здатні, ем, недаремно ззаді зараз якраз <laughs> прийшов чоловік, е, чоловіки здатні на, е, власне, такі вчинки дуже емоційні. Тобто їм щось захотілося, і вони зараз в стані проявитися моментально. І цей період, він таку трошки хаос задає в чоловіче життя. Якщо жінка, вона стає більш чутлива і вона заглиблюється в партнера, вона вся поринає в почуття, то у чоловіків це заглиблення більше у себе і на фоні своїх власних бажань прояви в фізичному житті в вигляді вчинків. Що ще цікаво в цей період? Зазвичай цей період має, звичайно, таку складність в емоціях, тому що у нас зараз Венера в рибах попадає на період, коли вже над нами має вплив коридор затемнень. А коридор затемнень, він завжди трошки такий драматичний, трошки нервовий період, і він нас нестабільно психічно налаштовує, саме тому така накладка дає однозначно нервозність в стосунках, бажання бути більше з партнером, бажання захопити весь час партнера, контролювати його життя, якщо в мінусі вже так передивитися цей аспект. І що ще цікаво, що власне накладання з ретроградним Меркурієм дає нам чіткий фільтр того, по-перше, весь коридор затемнень присвячений відносинам з людьми, я про це записувала окремі відео. Крім того, накладання з ретроградним Меркурієм точно дає перепрацювання попередніх відносин. Тому ця весна, вона саме зараз включає аспект, коли ми дійсно приймаємо рішення, чи ми з тим партнером, хто нам дійсно по долі і подобається. Чи любимо ми цього партнера і чи він любить нас. Це весна фільтр для стосунків, дуже багато буде розлучень і також дуже багато пропозицій руки і серця. А, власне, ті, хто в любовних трикутниках, це шанс екологічно вийти з трикутника, поки ще не наламали дров. Тому ви можете дійсно зараз оприділятися, хто серед двох партнерів вам більше подобається. І я скажу, що це якраз, власне, теж більше жіночі аспекти. Якщо жінка обирає між двох чоловіків, то це ваш час дійсно оприділитися, з яким партнером рухатися далі. Крім того, ми маємо розуміти, що ретроградність Меркурію завжди дає е, перепрацювання, тому можуть посилюватися е, певні уроки, емоції, обставини, можуть висвітлятися якісь таємниці, секрети чи інформація з минулого, яка дає переосмислення того, чи справді моє кохання здатне витримати це. І це період не тільки випробувань, а також і такого, він дуже кармічний. А оскільки кармічний, то він наповнений собитійно, так, подіями такими, які дійсно залишаються потім надовго в вашій історії життя. Тобто від них відштовхуються потім наступні якісь рішення, і вони такі значимі, великі, як отримання певного документу, як певна фіналізація стосунків, чи навпаки старт нового етапу стосунків. І це, власне, такий час. І що важливо, для тих, хто не в парі, не в трикутниках, не, не в парі, а просто у пошуку партнера, або навіть не в пошуку, просто ви зараз без пари, то це час зустрічі з потенційно кармічним партнером. Венера в рибах завжди дає Такі несподівані романтичні пригоди, але дуже часто, якщо це ще й накладається з коридором затемнень, це може бути доленосна зустріч з партнером для серйозних відносин. Ну, пам'ятаємо, в коридор затемнень це серйозні стосунки, власне, кармічні можуть з'явитися. Кармічні в плані не поганому, а в плані, що просто всі бояться слова карма, а в плані для пропрацювання. Такі тригерні, які трансформують. От саме такі стосунки можуть зараз зустрітися. Але цей партнер буде через любов іти. Тобто це буде дуже романтична історія, яка може продовжитись надовго. А може бути курортним романом, в залежності чи службовим, так, якимось короткостроковим, але дуже емоційним, який запам'ятовується надовго. Хочу ще раз нагадати, що ретро Меркурій нам, звісно, в даному контексті, в цьому коридорі затемнень з накладкою Венери обов'язково дає повернення і пропрацювання попередніх стосунків. Тому колишні, які зараз нагадують про себе, пам'ятайте, ви теж чиїсь колишні. Якщо ви, якась інерція у вас йде на повернення відносин, на перепрацювання стосунків, на те, що ви щось не договорили, може не вибачились перед партнером, не, не сказали йому якісь нормальні слова при розставанні, або дійсно хочете спробувати почати заново, оце ідеально романтичний час. Просто це, це той момент, коли варто, навіть якщо ви раніше не проявляли ініціативу, варто проявити ініціативу і, власне, вийти на такий, на таку спробу повернути відносини. І, власне, ті, хто, питання логічне завжди виникає після таких відео, логічно, якщо в такій ситуації, з такими астрологічними аспектами, колишній нагадує про себе і просить повернутися, чи варто повертатися? Якщо ви відчуваєте, тут прислуховуйтесь до інтуїції. Мега інтуїтивний час зараз. Прислуховуйтесь до себе, якщо вас тягне, якщо ви розумієте, ви зараз е, можете заново в нього закохатися, знову очаруватися. Використовуйте цей час, якщо ви хотіли давно повернути стосунки, і тут нарешті у вас виявилось таке, що ви їх можете повернути. Справді, ті стосунки, які зараз в коридор затемнень будуть повернені, можуть тривати дуже довго в майбутньому. Я бажаю вам любові, романтизму, побачень, флірту і таких справжніх романтичних пригод, як у голлівудських фільмах.